Курс чудес. Урок 252. Син Божий – це моя ідентичність. Моє «Я» святіше за всі думки про святість, які я зараз уявляю собі. Його сяйво та досконала чистота набагато яскравіші за будь-яке світло, яке я коли-небудь бачив. Його любов безмежна з інтенсивністю, що охоплює все у спокої тихої впевненості. Його сила походить не від палаючих імпульсів, що рухають світ, а від безмежної любові самого Бога. Як далеко повинно бути від цього світу моє «Я», і водночас як близько до мене і близько до Бога. Отче, Ти знаєш мою справжню ідентичність. Відкрий це мені зараз, Твоєму Сину, щоб я міг пробудитися до істини у Тобі та знати, що небеса відновлені для мене. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.